У російського диктатора Путіна завжди був діловий діалог з президентом США Дональдом Трампом. Про це кремлівський узурпатор заявив в інтерв'ю російським пропагандистам. Водночас він назвав ці відносини довірчими і прагматичними і додав, якщо Трамп якби залишився президентом, в Україні нібито б не було війни. При цьому під час свого першого терміну американський лідер запровадив проти Росії велику кількість санкцій, які завдали серйозної шкоди державам різним, зазначив Путін. Головне, щоб їхній завдало.
Курсантка військового вишу працювала на ФСБ та допомагала готувати ракетний удар по казармах, де жили її одногрупники. Як повідомляє Львівська спецпрокуратура у сфері оборони Західного регіону, дівчина приїхала на навчання з Харкова. За гроші вона збирала і передавала росіянам координати навчальних корпусів і казарм інституту, який після початку повномасштабної війни переїхав з Харкова до Львівської області. Для зв'язку з агентами РФ дівчина використовувала месенджер на своєму мобільному телефоні. Під час обшуків у неї вилучили мобільний і ноутбук із доказами. За підозрою у держзраді курсантку арештували без права застави. Тепер зрадниці загрожує довічне ув'язнення.